Звіробій Hypericum perforatum – це багаторічна рослина, яку часто використовують у народній та офіційній медицині. Звіробій має безліч корисних властивостей. Зокрема, його застосовують для заспокоєння нервової системи, лікування мігрені та відновлення апетиту. Крім того, він має антибактеріальні, протизапальні та ранозагоювальні властивості, що робить його корисним при різних запаленнях, гнійних процесах і опіках. Ця рослина широко росте на луках, узліссях, біля доріг і в степових зонах. Звіробій легко розпізнати по його жовтих квітах, які під час стискання залишають на руках фіолетову фарбу. Його збирають під час цвітіння, сушать і використовують у вигляді настоянок, відварів або як добавку до чаю. Важливо пам'ятати, що звіробій може взаємодіяти з деякими ліками, тому його слід вживати обережно три source. Для заварювання чаю зі звіробою рекомендують використовувати одну столову ложку сушеної трави на одну склянку окропу. Залити звіробій гарячою водою, дати настоятися приблизно три-п'ять хвилин, після чого можна додати мед або цукор за смаком. Ще один варіант – змішати звіробій із зеленим або чорним чаєм. Одна столова ложка трави та три столові ложки чаю, залити окропом і настояти чотири-п'ять хвилин п'ять source сорок три source. Також звіробій можна комбінувати з іншими лікарськими рослинами, наприклад, з м'ятою, ромашкою або липою, що посилює його лікувальні властивості.